Огляд номеру за триста баксів. Погнали, покажу. Заходимо. Ось такий у нас ковер замечательный. Відразу йдемо в ванну кімнату. Тут ось таке здоровезне зеркало, можна себе роздивитися з усіх куточків. Ось така раковина, все в принципі чистенько. Ванна, до речі, в Канаді, ну вона ну дуже низька, от просто мені навіть до колін вона не достає. Туалет, ось такі от рушнички, там мильне, рильне. Ідемо далі. Відкриваємо. Ось тут у нас йде зеркало, така зона типу шкафчик, там утюжок, ось такі от hangers и і так далі. Далі йдемо, у нас таке величезне king-ліжко, такі тумбочки, картинки. Ми типу зняли китайський <laughs> Holiday Inn, і воно, бачите, з китайськими іерогліфами. Далі у нас тут Віктор ішов в подарунок, є телевізор, ось такі тумбочки, е, холодильник, кавова машина, далі ось такий стіл, там щось працювати і так далі. У нас є ось таке дзеркало ще одне, дивитися на себе. І далі тут ще є балкончик. Ми не відразу зрозуміли, як його відкривати, але тепер ех, нормально. Виходимо і чисто, як будто десь в Китаї. Вид, звісно, ось такий. Не прям вау, але може бути. Як вам готель? Пишіть в коментарях.